Кохана, ти вчора брала карточку і щось купувала в магазині. А що ти купувала? Стільки грошей в мене списало.
Що?
Що, що? Питаю ще раз, що ти купувала вчора в магазині, бо в мене з карти списало стільки грошей, що я не можу понять нічого. М?
Що?
Що ти шокаєш? Я тебе ще раз питаю. Ти брала вчора карту в мене, в магазині щось покупу- купувала. Що ти купувала? У мене стільки грошей списало, нічого не можу понять, а?
Нічого не чую.
В сенсі?
Ну от нічого не чую.
В сенсі не чуєш. Тьо.
Ану, сідай сюди. Сідай, от послухай, нічого не чутно. Сідай. Ти на прошлой неділі купив собі лодку, спінінг, палатку.
Що? Дійсно, нічого не чутно. Нічого не чутно.